За останні два десятиліття традиційній книжковій справі не раз передрікали занепад. На думку багатьох експертів, цей ринок звужується під впливом конкуренції з боку телебачення та кіно, поширення електронних книг в мережі інтернет, загальній деградації освіти та зниженню культурного рівня широких мас населення. Утім, всупереч похмурим прогнозам, ця компанія не втрачає своїх позицій, залишається найбільшим продавцем книг у США. З року в рік нарощує обсяги продажів, і все завдяки великій та копіткій роботі. Книжкові магазини відвідувачів залучають приємною атмосферою, появою нових форматів торгівлі та програмою лояльності. І все це заслуга компанії Barnes&Noble. І саме зараз ви почуєте її історію бізнесу. Все почалося в 1873 році, коли засновник компанії Чарльз Монтгомері Барнс започатковує в містечку Уітон, штат Іллінойс, торгівлю уживаними книгами. 1917 року його син Уільям Барнс, продавши свою долю в батьківській компанії, переїжджає до Нью-Йорка. Там на отримані кошти купує частину книжкового магазина Noble and Noble, який продавав навчальну літературу, спеціалізуючись на оптових продажах книг школам, коледжам та бібліотекам. Компанія, змінивши свою назву на Barnes&Noble 1929 року, перейшла в повну власність Уільяма Барнса. В часи Великої депресії він дешево купує в самому центрі Нью-Йорка на 5-й авеню велике приміщення під книжковий магазин. Тоді компанія продовжує займатися лише навчальною літературою. І це безпрограшний квиток. Адже під час кризи працювали і школи, і університети, люди продовжували навчатись. Попит на підручники тривав. Для прискорення обслуговування відвідувачів компанія розробила і впровадила 1941 року нову систему. Кожен відвідувач при вході в магазин отримував паперову смужку з номером. Одні клерки фіксували на цій смужці назви придбаних книг, інші приймали плату, треті запаковували куплені видання. Результат – своєрідний конвеєр. Крім того, магазин Барнса, перший в американській книготорговій індустрії, обслуговував клієнтів телефоном. Бізнес процвітав. 1944 року компанія придбала невелике видавництво і почала самостійно друкувати книги. Після смерті президента компанії, сина Уільяма Барнса Джона, управляти бізнесом не було кому. Спадкоємці поспішно продали компанію конгломерату Амтел, доходи стали падати, і новий власник вже 1971 року перепродує Barnes&Noble за 750 тисяч доларів Леонардо Ріджо.
Цього разу книжковий магазин опиняється в надійних руках у підприємця. 10-річний стаж діяльності в книжковому бізнесі від продавця в університетському книжковому магазині до самостійного торговця-власника невеликої мережі магазинів, розташованих в коледжах та університетах. Леонард Ріджо, не втрачаючи часу, взявся за реорганізацію бізнесу. Він швидко розширив асортимент нью-йоркського книжкового магазину, з'являється всіляка довідкова література, словники та книжки з домогосподарства. 1974 року Barnes&Noble – перший в Америці книжковий магазин, який рекламується на телебаченні. Вже за рік компанія пропонує читачам бестселери із списку The New York Times із 40% знижкою. Відкриває магазин-склад, де продаються книжки, дешеві від магазинних на 40-90%. Для зручності покупців велике приміщення розділили на безліч тематичних секцій. Це допомагало орієнтуватися у великому книжковому морі, а широкі проходи дозволяли використовувати візки на зразок тих, що застосовувалися в супермаркетах. Така форма торгівлі стала надзвичайно популярною. Тоді в асортименті Barnes&Noble вперше з'явилася художня література, книжки з мистецтва та подарункові видання. Одночасно компанія активно розширювалася за допомогою поглинань. В її власності вже невеликі мережі книжкових магазинів в різних містах США. 1985 року Barnes&Noble витрачає близько 300 мільйонів доларів на поглинання другої за величиною в США книжкової мережі Dalton Bookseller. Формат крамниць змінюється. Тепер це книжкові супермаркети. Проблеми прийшли до Barnes&Noble 1995 року. Тоді була заснована компанія Amazon.com, що продавала книжки через інтернет. Вже за 2 роки обсяги продажів сягнули 150 мільйонів доларів. Всі стали передрікати занепад традиційної книготоргівлі під натиском усесвітньої комп'ютерної мережі. Але Barnes&Noble відреагували швидко. Компанія укладає партнерську угоду з America Online і стає ексклюзивним продавцем книжок для 8 мільйонів передплатників порталу. А у березні того самого року Barnes&Noble запускає власний сайт. 2002 року генеральним директором компанії став молодший брат Леонарда Ріджо Стефен. На його плечах проблеми з конкурентами, а їх з'явилося чимало. Боротьбу з гігантами компанія провадить в трьох напрямках: підвищує комфортність і привабливість своїх магазинів для відвідувачів, розробляє для своїх покупців спеціальну програму лояльності та перетворює книжкові магазини на локальні культурні центри. Все це допомогло Barnes&Noble втримати свої позиції і далі процвітати на ринку книжкової справи.